Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні буду підживлювати свою розсаду. Це буде перець, баклажани, помідори, капуста, тобто все те, що вже в мене росте на підвіконні. На перцях вже є чотири справжні листочки. Зазвичай це робиться, коли з'являються два перші справжні листочки, або за десять днів після того, як пікіруємо розсаду. Ну, як бачите, в мене гарна розсада, міцна, велика, її не потрібно лишній раз. Я не люблю закормлювати розсаду, з цього мало толку. Буває таке, що навіть не потрібно цього робити, але так як в нас такі похмурі дні, сонця немає, моя розсада без додаткового освітлення, тому необхідно це вже робити. Зараз я покажу, що я буду вносити. Ось такі вже гарні баклажани. Гарна велика розсада капусти. У мене, як завжди, органічне добриво, все своє, що є під рукою. Тобто зараз на сьогодні буде йти зола, так як перше азотне добриво не вношу ні в якому разі. Це дасть додатковий ріст для розсади. А нам ще потрібно, щоб розсада майже два місяці росла в хаті, то це буде лишнє. Зараз нехватка в неї йде фосфора. І, ну, тут є невелика кількість фосфора, калія, кальція, магнія, тобто все, що потрібно. Ну і ще одна така, коли я перше, я дивлюся, коли в мене розсада пригнічена, тоді я даю йод. Цього року мені не потрібно було. Беремо на три літра води, одна капелька, дві. Було навіть таке, що в мене розсада, ось так як зараз, дні похмурі, сонця немає, я її трохи переляла, з'явилася чорна ніжка. На стакан води, я навіть не знаю, я взяла капель п'ять, я не пам'ятаю, скільки було багато. Думаю, ну як пропадає, я вам скажу, моя розсада вся, та, що залишилася, вся прийнялася, нічого не пропало. Тому буває таке, що потрібно трошки дати і більше. Ну, йод ми використовуємо з самого початку, навіть ньому добре замочувати насіння. Ну і послідуючі будуть грядки в мене підживлення по листку з йодом. На три літра води я буду брати дві такі гарні, величезні столові ложки золи, але відразу підживлювати не буду, залишу коло тепла, десь коло батареї на сутки. Хай воно мені постоїть, а потім вносимо це все так, як поливаємо. Спочатку трошки зволожити ґрунт коло розсади, щоб не попекти коріння.
Взагалі-то я не бачила, щоб від золи була якась шкода для перця, помідорів, баклажанів, капусти. Тим більше капусту, коли висаджуємо в рядки, то навіть посипаємо золою листочки. Це такий йде захист від шкідників. Сутки стояло, можна проціджувати, підживлювати розсаду. Нагрілося, таке кімнатної температури. Та й поливати також обов'язково потрібно, щоб водичка була кімнатної температури. Я трошечки легенько так зволожила ґрунт. Процідили, таке воно у нас виходить. Можна такому підживленню перчик та вся моя розсада буде дуже вдячна. Одною рукою трохи незручно мені. Ну і капусточка. На цьому, дорогі друзі, я буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, мирного неба над головою та скорішої нашої перемоги.